Височанська селищна рада Харківського району Харківської області. Постійна комісія з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, благоустрою, цивільного захисту. Е, Порядок денний. Е, З
Секретар.
Да.
порядок денний ознайомились.
Я знаю, да, да,
Е, Дивіться, у нас сьогодні відсутні, м, відсутні два члени комісії. Це е, Шевчук Сергій Сергійович та Кашкін Ярослав Миха- Михайлович, члени комісії. Так як Шевчук у нас секретар комісії, нам треба вибрати секретаря комісії. Е, є пропозиція Сотнікова Віктора.
да.
Хто за? Ну, одноголосно. Сотніков у нас е, голова, ой, е, секретар комісії. Так, е, тепер всі ознайомились з порядком е, денного. Є якісь та питання, доповнення?
Ні, немає.
Немає. Ставимо, хто за е, затвердження порядку денного засідання комісії? За. Так, друге питання. Про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Височанської селищної ради на двадцять п'ятий рік. Це ваше питання.
Так, е, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до програми реформування, а саме в пункті один п'ятдесят один вулиця Під- Підгірна, село Ржавець, змінити суму з чотирьохсот на шістсот тисяч гривень, оскільки виявився об'єм робіт трошки більший, ніж ми пр- предполагали. Е, Додати підпункт один п'ятдесят два провулок Веселий е, сумою чотириста тисяч, додати підпункт один п'ятдесят три вулиця Радісна сумою полтора мільйона і у підпункті п'ять інші послуги змінити суму з полтора мільйона на суму два з половиною мільйона.
А що там в інших послугах входити?
Там у нас закупівля горюче-смазочних матеріалів, е, піска, е, протиожеледної суміші, таке інше.
Угу. Є ще питання до доповідача?
Нема.
Немає. Ставимо на голосування. Ставимо. Ну, проти, утримався. Так, третє питання. Про внесення змін до програми управління комунальної власності Височанської селищної ради на двадцять п'ятий рік.
Так, шановні депутати, на ваш розгляд виносить, виноситься пропозиція про внесення змін до програми управління комунальною власністю, а саме у зв'язку з тим, що ми вже перебільшили обсяг надання фінансових підтримок комунальним підприємствам, то змінюємо підпункти два і чотири е, по К П Високий і додаємо пункт е, по жилкомунсервіс послугу.
Угу.
У нас не було про експертне обстеження ліфтів.
Угу.
Нам їх необхідно зробити, в інакшому випадку їх відключать.
Є питання?
Нема.
Ставимо на голосування.
Ставлю на голосування.
За. Так, четверте питання про затвердження переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Височанської селищної територіальної громади, яка підлягає приватизації шляхом продажу на аукціонах.
Шановні депутати, <clears throat> е, розглянувши лист ФОП Мандрики щодо включення до переліку об'єктів малої приватизації е, нежитлової будівлі аптека літери один Покотилівки, вулиця Незалежності, шістдесят, дроб вулиця Поштова, сімнадцять. От, <clears throat> пропонується у зв'язку з тим, що припинився мораторій на продаж об'єктів малої приватизації, <clears throat> законодавчий, який ну, нам було заборонено під час е, воєнного стану е, приватизація об'єктів малої приватизації. Затвердити наступний перелік об'єктів малої приватизації. Додаток. Е, Додаток це у нас всього два об'єкти. Це аптека нежитлова будівля в Покотилівці і нежитлова будівля літери А м, селище Високе, вулиця Бульварна, двадцять три.
А що там?
А там заброшене здання стоїть.
Колишня лікарня.
Ну, там чи амбулаторія, чи лікарня колишня. Вона вже полуразрушена.
Ну так це ми просто виставляємо для них на торги виставляємо.
Ну, спочатку рішення пропонується провести оцінку, потім затверджуємо оцінку і умови продажу. Тобто цільове призначення, прописка і цінова пропозиція для аукціону. Ну, це вже буде друге рішення.
Ну, це другий шаг.
А перше, це ми включаємо в об'єкти приватизації і потім.
І участвовать на аукціоні ж можуть хто хоче.
Ну,
Ну, да, ну оцінку по-любому потрібно робити, щоб понять стартову вартість.
є запитання доповідача?
Нема, голосуємо.
Ставимо на голосування. Хто за? Так, е, п'яте питання. Про затвердження звіту про оцінку майна нежитлового приміщення номер один два, о, два один та два два загальною площею чотирнадцять і п'ять квадратних метрів, які знаходяться на першому поверсі нежитлової будівлі громадського будинку, будинку культури літера А два, розташоване за адресою Харківська область, Харківський район, селище Бабаї, площа Михайлівська, будинок два А, та передачу цього об'єкту в оренду на конкурсних засадах.
Ну, справа в тому, що там з попередніми орендарями договір був розторгнутий у зв'язку з тим, що вони не платили. От, було вирішено на сесії провести оцінку цього майна з подальшою передачею його в оренду. Оцінка, звіт про оцінку у нас становить вартість цих двох приміщень триста три тисячі гривень.
В рік, так?
Ні, це вартість
А, взагалі.
Глобально взагалі, там вони щось платили до трьох тисяч.
об'єкта. <clears throat> Так. Далі пропонується Строком на п'ять років, без права передачі в суборенду. Вартість оренди для е, визначення вартості определяємо триста три тисячі гривень вартість об'єкта оренди. Значить, розмір е, гарантійного внеску, ну, хто хоче приймати участь в аукціоні, шість тисяч шістдесят гривень. Розмір стартової ціни для <clears throat> початку, ну, оренди три тисячі тридцять гривень в місяць.
Оренду. Ну,
А шесть платять за, да?
Тільки. Ну, это, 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 гаран, это гарантійний внесок, що якщо чоловік має намір приймати участь в аукціоні, що
ну, а шесть это, это для участия.
Ну, так а ці шість потім не повертаються?
Ні, вони потім йому зараховуються в рахунок орендної плати.
У рахунок оренди.
І
А ще чому ми прописали, що не можна давати суборенду?
за, тільки за згодою селищної ради.
Тільки за згодою.
Ну да, це Ні, суборенда це ж от, це ж ось приміщення ось тут
Що за субаренда не Купил судьбу и не сдаешь.
Ні, я понял, за чого, а...
входить. Там не, не потрібно, щоб була торгівля там, допустим, спиртним чи, чи інше.
Ні.
Нецільове це.
Цільове ми визначаємо тільки для торгівлі зоотоварами та кормами для тварин.
Ну там это, це до цього було, а там хотіли зробити, наскільки я знаю, хотіли зробити магазин з продажу взуття. І тоді приходили до Тетяни Сергіївни, е, щоб було суборенду, ну так як їм не, ну, не дали згоду, вони так, то, ну, всі, всі питання ще є до доповідача?
Ні, так і не, так і не зробили.
Нема? Нема питань? Ставлю на голосування. Ставлю на голосування. Так, шосте питання. Про надання згоди на безоплатне прийняття з державної до комунальної власності Височанської селищної територіальної громади житлового будинку, який розташований по провулку Шевченка три в селищі Бабаї Харківського району Харківської області.
Ну, це будинок залишився після реорганізації К С П «Червоний партизан».
А де це у нас?
Бабаї там
Шевченка три.
одноквартирний, одноповерховий будинок на Шевченка три.
Провулок Шевченка три, за садик.
І воно зараз обліковується за фондом державного майна.
Mm.
Вони пропонують, щоб ми надали згоду на прийняття його в комунальну власність цього будинку.
Так а нахрена он нам нужен? Люди як не платили, так сплачувати нічого не будуть.
Ну, ну так, ну,
Ну, це, виходить, це двохетажне здання, де живуть...
одноквартирний, одноповерховий.
А как одноквартирне?
Одноквартирный. Это ж Шевченко ул- переулок, это э, за вот это, за скалой, вот эта улица, вот это переулок Шевченко.
Да.
Ну и что там, там получается, это ж частный будинок.
Получається, державна власність.
Ну, колись він належав червоному партизану.
Это там, где пасека была, короче говоря, Юра.
Ну, нам передають, ну, якщо так розсудити, це, ну, поки воно е, державне майно, ми ж ніякого до нього відношення не маємо.
Ні, я зрозумів.
Так а что хозяевам сразу не отдать?
Просто
Каким хозяевам?
Невозможно.
ні, з державного майна не можна.
Невозможно. Ми потім може приватизувати та особа, яка там прописана.
Та, ми.
То і то зі згодою селищної ради.
Ну.
Ну потом, конечно, когда приняли, когда кому.
Потом.
А что тебе не это самое? То есть там
Не-не-не, я просто, я...
Нам безоплатно передали.
Ну, то не, есть ще запитання?
Потом крыши делать.
А? Нема. Крышу делают, да? И все, <laughs> в это, потом начнут э, ливневки и все далее, да?
М.
Все, проголосовать. Там голосування. Віктор. Три за. Так, в різному у нас немає нічого. Е, Комісія, постійна комісія з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, благоустрою.